Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як же навчитися спілкуватися українською. Як? І моя вам порада. Перше. Навчіться слухати співрозмовника, людину, яка спілкується українською мовою. Друге. Спробуйте давати відповіді на запитання суто українською. Спробуйте. Можливо, спочатку це буде суржик, але нічого. Це тимчасово. І третя моя вам порада. Навчіться читати українські книжки. Навчіться. А як? Обираємо книгу за інтересами. Можливо, когось цікавить історія нашої держави. Тож, будь ласка, роман Пантелеймона Куліша «Чорна рада». А когось, можливо, зацікавить історія кохання. Кохання, людські почуття теж можна почитати в тому ж романі Пантелеймона Куліша «Чорна рада». Або в романі Панаса Мирного, а краще в багатьох його романах. А комусь, можливо, цікава фантастика. Тож, будь ласка, сучасний український твір. А як читати? Як? Читаємо спочатку одну сторіночку вголос. Прочитали. Закриємо книжку і спробуємо переказати українською. Спробуємо. Можливо, спочатку це буде кострубато, буде суржик, але ми знову відкриваємо книгу і виправляємо самих себе. І ось так потихеньку ми з вами заговоримо. І наша мова, наша українська соловейкова мова зазвучить в наших колах. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам добра, миру, щастя. І щоб ми завжди-завжди були людяними, щирими, доброзичливими. До побачення!